Привіт, мої малесенькі і любесенькі діточки! Ось і настав другий місяць весни – квітень. Це чудовий місяць, коли природа оживає від зимової сплячки. Теплі дні і довгі сонячні промені спонукають до цвітіння різних рослин. У квітні багато дерев і кущів починають розквітати. Наприклад, яблуні, вишні і барвисті квіточки тюльпани, нарциси також прикрашають наші сади та парки. Діточки, квітень також може бути дощовим місяцем, але це не заважає нам насолоджуватися красою природи та весняним настроєм. Так що давайте відкриємо свої серця та вітрила для весняної енергії та нових можливостей. Я хочу вам сьогодні прочитати декілька віршиків про місяць квітень. Білі квіти квітень вишив, біло скрізь, не видно вишень. Коли здалеку дивиться, не сади, а сніговиця. Як прийти торкнути гілку, задзвенять довкола бджілки. День у квітні довше сонцем квітне, сніг розтав на вигрітій землі. Малюки на ручаї блакитні, паперові носять кораблі. Хоч немає ні дощів, ні зливи, квітень місяць справжній водолій. Він вихлюпує річок розливи, підмива пісок береговий. Підпливають верби кучеряві і синіють луки заливні. Та на змоклій лісовій галяві засиніли проліски дрібні, і без листа розцвіла ліщина, загляда сережками в потік. Заквітчатись поспіша вільшина. Ліс неначе весняний квітник. Щедрим сонцем обігріта між гаїв лягає путь. Йдуть удвох весна і квітень, і співаночки ведуть. І такі в пісень слова Все довкола ожива, і така в співців хода, квітне далеч молода. Як торкне весна гілки, квітом вибухнуть бруньки. Квітень ступить між дубками, ряст покриється квітками. Як змахне весна рукою, злинуть птахи над рікою. Квітень вклониться землі, полетять на цвіт джмелі. День дзвенить, мов на цимбали, хтось веселий витина. Добре ж ми попрацювали, усміхається весна. Малята, ось які гарні віршики написали поети про найкращий чудовий місяць квітень. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!